Чуєш, як літо тихцем вислизає за двері. Шурхіт одеж, і вже не лишилось і сліду. Хвіртка рипить, і ворушиться світло руде. Осінь стомлений сад засилає послів. Наші розмови тривають за межами слів. Тіні вечірні будують в галузі гніздо. Сонце лишає на стінах відбитки масні, і між дерев пролягають тісні коридори. Скоро ми знову зростемося пальцями, скоро. Скоро хитавиця винесе місяць угору, скоро на гори наляже знеможена тінь. Скоро я стану тобою настільки незмінно, що й перейшовши із літа у сутінь осінню, ми не загасимо сонячних наших сплетінь.